Легкість, комфорт і максимальний захист. Все це є в наших чоловічих вітровках від бренду Freever. Друзі, це треба просто помацати руками і, що вам сказати, і відчути цю тканину. Тканина на мембрані в п'ять тисяч, не промокає, не продувається, при тому ще й дихає. Вітровочка в нас на підкладці, має кишені, і зверніть увагу на якість шовчиків. Все просто ідеально. Є куліси, брендована фурні... Так, ще раз. Брендована фурнітура. На рукавчиках резинка. Це дуже, до речі, зручно і е, як, це, коротше, зручно. Капюшончик. Капюшон суцільний, капюшон суцільний і високий комір. Ця вітровочка є в наявності в трьох кольорах: хакі, синя та чорна. Розміри від S до трьох іксів. Замовляйте, дуже класний варіант на весну, на літо, на прохолодні вечори. Рекомендую.